Трідиміт – триразова перлина. Трідиміт – мінерал із космічною історією та магічною енергією. Його назва походить від грецького «трійця», адже він утворює незвичайні кристалічні скупчення. Хімічний склад ідентичний кварцу SiO2, але під дією високих температур він перетворюється на коесит. Колір – білий, іноді безбарвний. Прозорий або напівпрозорий, із блиском, схожим на скло. Де знайти? Найбільші родовища у Мексиці та Словаччині. Його також знаходять у Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Японії і навіть у метеоритах. Магічні властивості. Кажуть, трідиміт захищає серце від зради та фінанси від втрат. А ще допомагає знайти справжнє кохання. Астрологія. Він гармонійний для всіх знаків, але особливо підходить овнам і близнюкам. Лікувальні властивості. Згідно з літотерапією, трідиміт сприяє зачаттю, нормалізує гормональний фон і навіть допомагає схуднути. У сяйві світла, у зоряній тиші. Кристал тридиміту – міст між Всесвітом і нами. Трідиміт – камінь, що відкриває таємниці.